Що таке коса? Заплетене волосся чи знаряддя праці? А може, це ділянка суходолу у воді? Ми з вами вже не раз говорили, що багатство української мови – це її лексичний склад. У попередніх випусках програми ми розглядали антоніми, синоніми та пароніми. На черзі явище омонімії. В ефірі програма «Мова про мову». Вітаю! Омоніми – це слова різні за значенням, але однакові за звучанням і написанням. Омоніми з'являються внаслідок звукових та смислових змін у слові в процесі розвитку мови, випадкового збігу звучання слова рідної мови та запозиченого з іншої мови, та випадкового збігу звучання форми різних слів. Омоніми бувають повні, або ще кажуть абсолютні, це омоніми, у яких збігається уся система форм. Наприклад, рукав – елемент одягу та рукав річки. Та часткові омоніми, у яких збігаються за звучанням не усі форми. Так, слово «кадри», що означає склад працівників, вживається тільки у множині, а слово «кадри», що означає окремі сцени чи епізоди з кінофільму, знімки на кіноплівці, є формою множини іменника «кадр». Різновидами неповних лексичних омонімів є омофони, омоформи та омографи. Омофони – це слова, що мають однакове звучання, але різне написання. Наприклад, «мене» – «мине», «заєць» як прізвище та «заєць» – звір, «надія» як ім'я та слово «надія», «по три» – «по три» і «вгорі» – «в горі». Омоформи – це слова, що мають однаковий звуковий склад тільки у певній граматичній формі. Наприклад, мати іменник і мати дієслово, варта іменник і варта прикметник жіночого роду, шию від слова шити і шию від шия, три як числівник і три дієслово наказового способу. Омографи – слова, що при однаковому написанні мають різну вимову, зокрема наголос. Так маємо замок, замок, дорога, дорога, брати, брати, плакати, плакати. Вченими запропонована також інша класифікація омонімів, відповідно до якої омоніми поділяють на морфологічні – це однакові звукові комплекси, що утворюються при відмінюванні та дієвідмінюванні. Наприклад, на дні, як місцевий відмінок іменника «день», та на дні місцевий відмінок іменника «дно». Молодій – наказовий спосіб дієслова «молодіти» і «молодій» як давальний відмінок прикметника «молодий» жіночого роду.
Словотворчі омоніми – це однакові звукові комплекси, що виникають при творенні похідних від різних за звучанням слів. Так маємо кормовий від корма і кормовий від слова корм, засипати від дієслова спати і засипати від сипати. Синтаксичні омоніми – однакові звукові комплекси, один з яких є словом, а другий – словосполученням. Наприклад, доволі та до волі, згори, з гори, про те, про те, з Риму, з Риму. З першого погляду омонімія подібна до багатозначності, але різниця між омонімією та багатозначністю полягає у тому, що омоніми не мають семантичної спільності, а кожне переносне значення багатозначного слова певним чином пов'язане з первинним. Існують також міжмовні омоніми – це слова в різних мовах, не тільки близько споріднених, які звучать однаково або дуже подібно, але мають різне лексичне значення. Так, наприклад, українською шар – це пласт однорідної речовини або певне коло людей, а в російській мові шар – це куля. В українській рожа – це мальва, у російській рожа – це пика. У мові засобів масової інформації омоніми вживаються в заголовках у гострих полемічних, сатиричних, яскраво-експресивних текстах. Так, наприклад, маємо газетний заголовок «Голуб і заєць рятують гусей». Йдеться про те, що депутати Олександр Голуб та Іван Заєць виступили за прийняття закону про заборону весняного полювання. Міжмовні омоніми ще називають фальшивими друзями перекладача, бо нерідко перекладач, довірившись звучанню слова, опиняється у смішному становищі. Так, Шевченкове «Пішла луна гаєм» один із російських поетів переклав «Пошла луна лесом», а слова Сосюри «На розі дзвенів трамвай» передав як «По розам звенел трамвай». Саме тому вивчення міжмовної омонімії є важливим для перекладознавства і практики викладання іноземних мов. У своєму мовленні ми вживаємо багато різних слів. Доцільність їх використання залежить від їхнього значення. Однак є слова з двома і більше лексичними значеннями і, нагадаю, вони називаються багатозначними. Такі слова називають явища, предмети, ознаки у чомусь схожі між собою. Більшість загальновживаних українських слів багатозначні. Чому це є унікальністю нашої мови, з'ясуємо далі.
Взагалі, варто сказати про те, що українська мова, вона багата, так, бо дуже часто ми чуємо про те, що українська мова милозвучна, але варто говорити про те, що вона і багата, а багатство мови полягає в чому? У кількості слів, які ми можемо використати в своєму мовленні. І в цьому Контексті українська мова універсальна, адже вона має великий ряд синонімії, омонімії та антонімії. Що стосується омонімів, склалося так, чи історично, чи мовленнєво, чи як ми то не назвемо, що в нашій мові є багато слів, які однаково звучать, однаково пишуться, але мають різне значення. Щоби сказати ствердно, чому так сталося, ми не можемо, але ми можемо сказати про те, що в нашій мові є поняття багатозначних слів. Тобто є слова однозначні, які мають одне значення, так? Наприклад, якщо ми скажемо небо, це слово має одне значення. А якщо ми скажемо, наприклад, слово звук, так, має багато значень, е, літати має багато значень. Ми можемо надати прямого значення, переносного, в нас може літати пташка, в нас може літати душа, поезія і таке інше. І омонімія – слова однакові за звучанням і написанням. І для того, щоби е, знати, що означає те чи інше слово, тобто лексичне значення цього слова, нам треба ввести його в контекст, тобто в речення. І тоді ми будемо чітко розуміти, що те чи інше слово означає. Але е, разом з тим варто говорити і про те, що в цьому і полягає унікальність нашої мови, тому що е, якщо взяти інші мови, то оцієї, цього поняття багатозначності, однозначності немає. Там слово має одне значення, і ми його, і навіть порядок слів в реченні сталий в інших мовах, наголос сталий, а у нас речення можна як хочеш будувати, наголоси як хочеш ставити. Коли слово з'являється в мові, то мовці надають цьому слову певного значення. І е, я собі так думаю, читаючи літературу, так, можу сказати, що, що є е, ряд слів, які навіть в певний розвиток мови мали одне значення, а мова розвинулася, розвинулася, і вже це слово має зовсім інше значення. Е, Чому? То знову ж про багатозначність, бо мовці вкладають різне значення в те чи інше слово. Чому сплетене волосся назвали косою і пристрій, яким скошують траву, так? Хоча ми кажемо стинати траву, може там якийсь стинаш, чи як би його назвати, але так назвали. Носієм мови є хто? Люди, так, є народ. Люди це слово використовували, брали в своє мовлення, надавали йому певного значення. Це, мо-, це слово вкорінилося в нашій мові і вийшло так, що е, не, є ряд слів, які ми замінити не можемо якимось синонімом. От хотіли б ми, так, але замінити ми не можемо, бо це слово має лише ось таке значення. Наша мова, вона ще й цікава тим, що, е, чому вона милозвучна? Тому що у нас немає нагромадження в ряд великої кількості голосних або приголосних. Ми візьмемо, наприклад, е- німецьку мову або ж польську мову. От в них цих приголосних в ряд є дуже багато. І якщо у французькій мові з'їдаються ці приголосні, то в німецькій та польській вони не з'їдаються. І виходить, що важко слухати оце ш-ш або багато твердих приголосних. А в нас ці приголосні випадають. Вони можуть писатися, наприклад, студентський, а ми кажемо студентський. Оце теж ми можемо, тут спрощення, але ми теж можемо сказати, що це до певної міри омофони, бо е, ми написали так, а ви, а вимовили зовсім інакше. Це особливість нашої мови. І я от спілкуючись з тими людьми, які починають вивчати українську мову, навіть українці, ми знаємо, що в силу різних обставин, а найперше війни, так склалося, що багатьом українцям прокинулася свідомість стосовно того, що треба вчити українську мову. І коли вони починають її вчити, вони мені кажуть, Боже, так важко, бо не знаєш, як правильно використати те, те чи інше слово, як його правильно вимовити, як його правильно написати. Але е, факт залишається той, що наша мова багата, в нашій мові, окрім синонімів, антонімів, є омоніми, е, які мають омофони і омоформи, і це вирізняє нашу мову з-поміж інших.
У формуванні національної ідентичності мова відіграє вирішальну роль. Це стверджує художниця Ганна Богачук. У своєму дослідженні мисткиня розпитала два десятки жінок із різних куточків України, презентувала результати у креативному форматі у Хмельницькому обласному художньому музеї.
Вчилася в школі українською, а потім розмовляла російською довгий час, і коли народилась перша дитина у дванадцятому році, і через рік вона заговорила, а ми спілкуємося російською з чоловіком, а бабуся, яка з ним сидить, українською, і дитина починає одне слово російське, тоді українське, ми прийняли принципове рішення з чоловіком спілкуватися українською з дітьми вдома.
А потім, після чотирнадцятого року, чоловік мій дуже принципово прийняв рішення, щоб весь контент вдома був українською, українські мультики, українські фільми і так далі. Ось і вдома ми спілкувалися українською, а вже з початком повномасштабного вторгнення це ввійшло в звичку, і навіть з друзями, які російськомовні, я спілкуюся українською. Тобто це така позиція. В мене була позиція лагідної українізації дуже, досить довго, тому що мова, якою ти розмовляєш, це мова любові, якою ти думаєш, любиш дітей, чоловіка, там, сім'ю, друзів і так далі. Тобто важко спілкуватися мовою, яка, ну, тобто, коли тобі насаджують, то це важко. Але зараз ця позиція моя вже змінюється. Досить сильно я реагую на людей, які російською розмовляють. Особливо це було за кордоном, тому що ти не розумієш свій чужий. Зараз вдома мене найбільше ем, бентежать люди, які розмовляють російською з маленькими дітьми. Оцього я не розумію, чесно. Ну, тобто, це е, ти насаджуєш, ти, це, це мова твоєї любові до цієї дитини. Це мова, якою мама розмовляє, і ти розмовляєш російською. Зараз, коли цій дитині два роки, вона вже живе в, у війні всі ці два роки. Я не знаю, як боротися з насадженням, я знаю, як українізувати своє, е, як самої перейти на українську. Це я можу дати поради. Там, це весь контент українською, е, читати українською, дивитися українською, щоб діти споживали тільки українське. Це, власне, не знаю, практикувати це і намагатися себе перебороти, тому що, по суті, це не важко. Це лише зусилля і власний комфорт. Ось, оце мої, напевно, такі поради основні. Проект «Ідентичність», в якому я брала двадцять інтерв'ю українок. Інтерв'ю полягало в тому, що я задавала лише одне питання. Чи пам'ятають вони момент, коли усвідомили себе українками? А також якісь візуальні аналогії з відчуттям дому, України і так далі. Я не питала про мову, але в двадцяти інтерв'ю, в двадцяти випадків людина починає з цього розмову сама. Я зростала в україномовній родині, я зростала в російськомовній, у мене бабуся говорила українською, у мене дідусь говорив українською. Я не питала, не акцентувала на цьому, взагалі мова не йшла про мову. Але, як виявляється, мова важлива і мова має значення.
Хочу повернутися до міжмовної омонімії, адже дуже часто це явище змушує червоніти серед іноземців. На початковому етапі вивчення мови, володіючи досить обмеженим словниковим запасом, ми далеко не кожне слово перевіряємо у словнику, та й не завжди маємо таку можливість.
Тож, коли натрапляємо на знайоме за написанням чи звучанням слово, хапаємося за нього як за рятівне коло. Та часто буває так, що значення, закріплене за цим словом в іноземній мові, дещо, а то й часом сильно, відрізняється від того, яке приписуємо йому ми. Закономірно, що саме споріднені мови, близькі за словниковим складом, містять найбільший потенціал міжмовної омонімії. Варто пригадати укладену українським мовознавцем Костянтином Тищенком карту лексичних відстаней мов Європи, згідно з якою польська мова є найближчою до української за спільною лексикою – сімдесят відсотків, після білоруської, що становить вісімдесят чотири відсотки. Це дослідження не могло лишитися осторонь уваги лексикографів. Усім, кого цікавить тема омонімії, пропоную звернутися до українсько-польського словника міжмовних омонімів і паронімів, укладеного варшавськими україністами Іриною Кононенко та Орестом Співаком. Словник містить, як бачимо з назви, також міжмовні пароніми, тобто слова, що мають близьку структуру, але відмінні значення, а також фразеологічні омоніми і пароніми. Загалом близько тисячі сімсот міжмовних пар. Зрештою, цей реєстр не є вичерпним. Щоб не потрапити у пастку омонімів, варто не цуратись тлумачних словників, часом не лише рідної мови, ну і, звісно, більше спілкуватися, адже все приходить із практикою. Вам дякую, що дивились. Побачимось!